Друга половина гри була краще, але в підсумку ми програли і наші шанси примарні.
Ось перегоріли, чи як назвати ось цей стан у першому таймі емоційний? Тому що, ну, здавалося, що вперше бачать хлопці одне одного. От як,
Я не можу відповісти на це питання.
ну, от, з точки зору вашого досвіду.
Я не можу відповісти на це питання.
Зараз у роздягальні, ну, що говорив тренер, що взагалі була за атмосфера в роздягальні?
Ну, понура, це зрозуміло, команда не впоралася з тренерською установою на гру. Ми повністю, так би мовити, якраз, можливо, зараз хтось скаже, що це така відмазка з мого боку, але відсутність офіційних ігор, вона дуже сильно впливає на підготовку. І ті моменти в боротьбі, які ми мусили робити, і як ми мали вступати в боротьбу, вони були зовсім не характерні для нашої команди. Будемо дивитися, виправляти ці помилки, працювати, але, на жаль, втратили те, що втратили.
У перерві про що говорили, як збирались надолужувати ті 0-2, що були на той момент?
Треба було, по-перше, заспокоїтись, відчути свою гру і вийти на другий тайм вже зовсім з іншим станом. Ну, програли вже першу половину 0-2. Ну, буде 0-3, ну буде 0-4, але треба виходити і показувати гру, яку показувала команда на протязі минулого року. Про це, в принципі, розмовляли, зробили деякі коригування в діях, як в обороні, так і в атаці. Щось вдалося, і я вважаю, що друга половина була кращою, ніж перша.
Дякуємо, Олександр.
Олександр, здавалося, у другому таймі вже настав такий злам, і «Динамо» може відігратися.
Так, дякую.
От як на полі це відчувалося і чому все ж таки не вийшло реалізувати ці моменти?
Я нічого не можу відповісти. Здавалося, так були моменти, і там в одному Харт добре зіграв. Можливо, все було б по-іншому, але в футболі, можливо, це не має значення. Маємо те, що маємо. 1-3.
Що з Данілою Сілвою?
На жаль, в нього є ушкодження, наскільки воно серйозне, поки що сказати неможливо, але я думаю, що задня поверхня стегна – це, скоріш за все, таке серйозне ушкодження. Наскільки воно глибоке, це вже будуть дивитися через кілька днів наші лікарі, і після обстеження можна буде щось сказати.
Як ви прокоментували пропущені голи, причини чому?
Не буду коментувати. Команда плохо зіграла в обороні.
Саша, це питання все одно вам треба задати як капітану. Що з Гармашем?
Йому це треба задати питання. На жаль, він не показує ту гру, на яку сподіваються усі, і тренера, і вболівальники, і той кредит довіри, який в нього був, на жаль, він сьогодні не виправдав. Можливо, перегорів, можливо, переоцінив свої можливості. Зараз сказати важко і не хочеться так якось ретельно про це говорити. Але я розумію, що для того, щоб рости, для того, щоб виходити на інший рівень, треба дивитися не то, до чого ти прийшов, а то, що ти робив і що дало тобі можливість підняти на той рівень, на якому ти знаходився. І відстежувати не цілі, а відстежувати свої дії. Все те, що тебе привело. Я думаю, що, можливо, якісь десь він неправильно розставив акцент.
Теперь с каким настроем и с какими ожиданиями поедете на ответный матч?
У нас гра через майже 3 тижні. До речі, ще буде кілька ігор в чемпіонаті України і Кубок України. Тому поїдемо, коли будемо готуватися, поїдемо, зрозуміло, поїдемо. Хоч якщо є хоч маленький шанс, ми будемо намагатися за нього зачепитися.